Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Вова! Вова!
А.
Чуєш? Ми що, реально не будемо виступати, а просто чистити картоплю?
Ну да. А чо ні? Потім будемо смажити її.
Вова, ти цій лізі віддав кращі волоски свого життя. Що просто смажити картоплю?
Чого ти так зразу? Це кайф, ну. Це запах, це атмосфера. Мені здається, це подобається людям. Ти розумієш? Ну, що я тобі запропоную? Ти хочеш що, під отбивку вийти танцювати? Це що, ві ай пі Тернопіль чи що?
Е! Алло!
Ти розумієш? Ми доросла команда. Наша кар'єра поміщається між тисячою Тимошенко до тисячі Зеленського. Ти розумієш, що ми, ми виросли на жартах Ласточкіна і постаріли на його очах. Ну невже не можна просто покайфувати, розумієш?
Ну, можна, чуєш, але, але це якесь не Ліга сміху, а кулінарне шоу.
А Ліга сміху — це вже давно не про гумор. Це, знаєш, це щось глибше, це добрі справи, це допомога. От картопля тепер. Ти просто думай глибше, будь в цій атмосфері. Можеш включити, щоб щось тарабанило.
Вчителя інформатики.
Має єдине. Я себя не сохраню.
Ну от скажи, чого ці шоу не можуть адаптуватися під сучасний час? Вагітна в еф шістнадцять. Зеленський є питання. Нове тревел-шоу від Д Б Р «МСЕК на виворіт».
О.
Для бажаючих мати відстрочку, кохана, ми клепаємо дітей. Скільки ми там начистили?
Одну картоплю.
Ліга сміха – це магія. Начистили одну. А диви, скільки вийшло.
Ну, ми за естетику не відповідаємо. Трошки розкидали. Ми не господарі. Але подивися, як воно гарно шкварчить.
Ай, файно.
Під це можна танцювати.
Да. Чуєш?
М.
А поки картопелька прихвачується, може, номерочок покажемо?
А чого не показати, як є?
Давай.
Ні. Ні, так? Не танцюй, бо подумають, що це команда Юлія і Валера. Давай, є така в Лізі сміху хороша команда, давай просто. Оголошуй.
Вулиця зустріч двох друзів.
Махмуд?
Лисий? Коліно? Колобок.
Братан, я думав, що це клумба дорогу переходить, а це ти. Я тебе радий бачити, я тебе років двадцять не бачив.
Ну, десь так, да, не бачились.
Слухай, що ти щось на зустріч однокласників не приходиш?
Бо ви лохи.
Блін, говориш, як наша вчителька.
То моя мама.
Що, що пацани кажуть, що ти з Галькою Міцковською почав зустрічатися?
Ну да, встрічаюсь, Галюсь.
Не гони.
Серйозно.
Давно?
Ну, то десь два роки вже.
І що ви там цьомалися? Ну, прям все було.
Все було, то ж дорослі люди, що ти це?
А я забув, що вам по сорок вісім, чуєш? Чуєш? А ти чув, що за неї люди говорять?
В смислі? В смислі, що, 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 що кажуть?
Ти не чув?
Я не чув.
Та ні, я не буду тебе розстраювати. Клумба, давай, хай все буде добре. Щоб, ну, знаєш, щоб чики-пуки, щоб все ляльон. Щоб, от, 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 бажаю тобі щиро успіху.
Е, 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 ні, серйозно, що, що кажуть?
Ага.
Я не чув.
Ну, блін, ну кажуть, що вона, типа, якби жінка моя.
Оце так поворот.
Сім років разом, свідоцтво, лум, лум, все, все, все як має бути, знаєш.
Чи, що, будеш бити, чи що?
Ти ж знаєш, я не конфліктний. Ти ж знаєш, що я добряк. У мене одне прохання. Ви коли там шури-мури сюди-туди, ви ж цей, на балкон виходите.
Ну да.
Ти сигарети куриш?
Ну да.
Кури свої, братан.
А, а, да, да,
Все, все. А більше прохань немає. Я... Це ж волонтерська Ліга сміху.
ну да.
Я не знаю, чи люди повірять. Наші друзі е, з Польщі, також волонтери, передали нам коробку, там були памперси, вологі серветки, гумористична пісня. Ми розпакували це все. І дивимося, гумористична пісня. Хочете вірте, хочете ні, але пісня про Кшиштофа, який віз гуманітарку до України і зупинився переночувати в старенької бабусі.
Молитву стала читати вночі, волосся падало по плечі, ночнушка спала, а в очах кураж. Бабко, курва, не страш мене, ой, не страш.
Може, комусь не смішно, але ми волонтери, ми допомогою не перебираємо. Ми щиро дякуємо фундації «Польські зброяри», Катовіця міцненько з нами. Ми дякуємо нашим друзям з Польщі. Дуже дякуємо.
Володечка, чуєш, ну часто, ну, виступати і жарити картоплю, ну прям ну, важко.
Слухай, якщо ця вечеря згорить, я цього не переживу. Секундочку. Жена, можна на секунду тебе? Дивись, ми будемо зараз там показувати якийсь номер сюди-туди. Ти можеш просто слідкувати за картоплею. Є відчуття, що ти в цьому професіонал. Але тільки не їж. Мав йому це хтось сказати, правильно?
Чуєш, Вовочка, але це, вдінь йому фартух, бо то, що як ми захляпаємося, то це наші костюми. А йому це стиліст підбирає.
А це ще хтось підбирає оце все? Тримай. Жінка волонтера дізналася, що її чоловік зрадив.
І як це сталося?
Чесно? Вона задонатила.
І скільки?
триста гривень.
Скільки?
триста гривень. Як і всі, така була умова.
То це ж і така умова була?
Да, Монобанк розігрував, все як має бути. Ну а що ж? Ти що думала, ці збори просто так закривати? Ти що? Це треба щось видумувати постійно, розумієш? Треба удосконалювати, щось інтересне. От Байдак до такого не додумався, розумієш? А я додумався і я закрив. Я би дуже хотів зараз збір в інтернет викинув, і він закрився. Ні, зараз треба ще добре подовбатися чи подовбитися, я не розумію. Ну, ти поняла мене, да? Ти хочеш спитати, що ти від мене такого не чекала, да?
Да, я від тебе такого не чекала. Я не чекала.
Не чекала. Ну і я від тебе такого не чекав. Ти мені замилила зараз очі скандалом. І ти думала, що я не побачу, що в нас на кухні картошку жарить якийсь лисий, здоровий, з пресом мужик.
Так це кошовий.
А, а це вже звільняє від відповідальності, да?
А ти з теми не спригуй. Це, це аморально.
Я погоджуюся. Це аморально. Да, но я плюнув на свою гордість.
Я відпрацював. І тепер той пікап має ту болотну резину. Одне колесо. Беушне.
Ти що? Ти що?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Що, що ти так зразу? Дякую. Порядок. Можеш йти робити свою основну роботу. Стояти за кулісами і нічого не робити. Дякую.
Та йди вже, а?
Тобто не предложите, да, самі?
А, вибач.
На.
Ми просто не зрозуміли. Ми не думали, що ти також голодний. Я думав, що вас хоч годують тут. Типу, ви якби обслуговуючий персонал, я думав, що годують вас.
Що ти дивишся? Я не собі, я пацанам.
А. Пацани там. Ми хочемо подякувати щиро завжди теплому залу Лізі сміху і Лізі сміху за е, можливість робити експерименти. Можливо, хтось пам'ятає, але останній наш ефір був в тому, що в нашій команді грало двоє людей, які задонатили. Це був простий хлопець, який задонатив, і військовий. Після чого нам написало багато військових і сказали, ми б також хотіли бути на цій сцені. Хто ми такі, щоб відмовляти військовим? Одесит, сорок восьма інженерна бригада. Методист, тридцять шостий полк ен ге у. Каспер, сорок сьома окрема механізована бригада. І Прайм, чотирнадцятий полк безпілотних систем. Ми вам дякуємо, хлопці. Ми вам дякуємо, хлопці.
Дякую.
Друзі, ми без перебільшень, хлопці з передка, кожен із свого напрямку, ми вам дякуємо за це, тому що ми, українці, дякуємо за те, що ми сьогодні є, саме вам, товариство. І давайте приступимо до того, заради чого ми вас покликали. Виступати.
А що ми будемо робити?
Їсти картоплю.
Це що, смішно?
Хлопці, це смачно. Ідіть сюди. Ідіть до нас. Беріть, ви з дороги. Ми вам дуже дякуємо. Тримай, бери. Беріть. Хапайте, як є.
Гаряче, нічого страшного.
Беріть тушу знизу.
А то, що знизу ням. То, що знизу кошовий забрав. М?
Є у мене одна історія. Забаранив я якось пі***а. Бурята забаранив. Підходжу, дивлюся, він такий маленький, ну, з ростом метр п'ятдесят чотири. Метр п'ятдесят п'ять це максимум. Люди, до чого я веду? Дохлих кацапів, як і донатів, маленьких не буває.
Хлопці, а знаєте що? З цим теплим залом ми також хочемо подякувати вам і сказати усім українцям, що ми маємо робити все, якщо ми не воюємо, ми маємо робити все заради того, аби хлопці якомога швидше повернулися до своїх родин і за добрим родинним столом сиділи і їли смачну смажену картоплю.
Чуєш, чуєш? Якщо чесно, картопля шляпа повна.
Це кошовий готував.
А це що, звільняє від відповідальності?
Кращі сини нашої неньки тут, в журі, в залі. Дякуємо силам оборони. Дякуємо усім, дякуємо добрим людям. Дуже приємно бути в цьому залі. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Музика connecting people. Музика connecting people.
Є?
Дякуємо, дякуємо, наш формат!